Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, який регіон краще обрати, щоб у вас виходили оновлення швидкіше. Ну, дивіться, давайте розберемося. Ну, наприклад, е, давайте подивимося там, як зрозуміти, який у вас, е, ре- наприклад, з якого регіону у вас телефон. Дивіться. Бачите, в кінці тут версія системи для Poco, для Poco і в кінці E, E U H M. Це ре- європейський регіон. От, поки що в мене оновлення ще немає. Бачите, друзі, але скоро буде. От, регіон, давайте розбиратися. Ну, якщо хочете, можете поставити, наприклад, якщо ви хочете, щоб у вас було менше реклам, там е, так, е, був кращий звук і краще працював телефон, то поставте регіон, регіон Сполучені Штати або Великобританія. От, якщо ви хочете отримувати швидкіше онов, швидкі, набагато швидкіше оновлення, то можете поставити Індію, Індонезію або В'єтнам, або якісь інші азійські чи європейські країни. Але я рекомендую вам ставити регіон, якщо ви хочете отримати оновлення швидкіше. Я рекомендую, зараз покажу, який регіон поставити. От, бачите, рекомендую вам поставити регіон Індонезія. Нагадую, як змінити регіон. Заходимо в налаштування, листаємо вниз, додаткові налаштування. Е, Тут є дата та час, мова і введення. Бачите? І ви, і вибирайте регіони, змінюєте регіон. Бачите, нагадую, як знайти регіон, е, там, наприклад, пишете Індонезія, там. І шукайте регіон, який вам потрібен. Не рекомендую вам ставити там, наприклад, якщо ви хочете собі швидкіше отримувати оновлення, то рекомендую вам поставити, нагадую ще раз, регіон там, наприклад, якщо ви хочете менше реклами або стабільнішу роботу вашого телефона чи планшета, то поставте регіон Великобританія або Сполучені Штати. От, якщо ви хочете швидкіше отримувати оновлення, то поставте регіон Індія, Індонезія, В'єтнам, В'єн...
е, В'єтнам або якісь інші європейські чи азійські країни. От, і нагадую, друзі, як з, там, наприклад, що рекомендую вімкнути, щоб оновлення отримати сто відсотків, дивіться. Заходимо в налаштування про телефон і дивимося, чи є у вас автоматичне, автоматичне оновлення. Так, наприклад, налаштування. Так, оновлювати автоматично, вмикаємо. Завантажувати автоматично, завантажувати необхідні оновлення при підключенні до Wi-Fi. Чи можна, наприклад, завантажувати, там, дивіться. Опа. Так, що мій телефон вже скоро отримує оновлення. Так, а ну-ка. Давайте так. Давай Xiaomi. Так. Так, HyperOS, наприклад. Угу. Так, ну дивіться, друзі, нагадую, які налаштування, ще раз нагадую, які налаштування треба зробити. Заходимо про телефон. Якщо ви хочете отримувати оновлення автоматично, типу не пропустити, клікаємо багато раз по Xiaomi HyperOS і вибираємо налаштування. І тут вибираємо завантажувати автоматично, вмикаємо при підключенні до Wi-Fi і оновлювати автоматично теж вмикаємо. От, тому всім до побачення, всім гарного дня. Якщо у вас теж телефон Poco ікс сім, як в мене, то чекайте вже скоро оновлення. О, дивіться, бачите, нагадую, ось на... Зараз я приберу рекламу. Так, ну дивіться, скоро вже повинна, поки що там на сьогоднішній день тільки на Poco еф сім Ultra представлена нова версія HyperOS три.
От, бачите, ось нагадую, ще на Xiaomi п'ятнадцять T представлена. От. Тому всім до побачення, всім гарного дня.